Якщо запитати в гравців, що їх бісить та веселить одночасно, то більшість хором відповідять «Баги!». Баги, вони ж помилки в іграх, і це те, що може загубити новий проєкт або воскресити старий, чи то взагалі вони можуть проникнути у наше реальне життя.
Як це працює?
Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми будемо говорити про ігрові баги. І давайте почнемо з того, що ж такі ці ваші баги. Ні, не ось ці, а ось ці. Ну, може, ви за ігри не шарите. <laughs> Ой, боже. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли жарт. Він такий оригінально дотепний. Баг – це помилка або гліч в грі. Причин їх виникнення може бути безліч. Від несправності кода до несумісності саме вашого заліза з тією версією гри. І зазвичай баг може з'явитися раптово, ну або через дії гравця. Більшість ігрових помилок зазвичай не доживають до релізу гри. <clears throat> Але якщо я вам скажу, що багато багів були умисно залишені в грі.
Всі на світі роблять херню.
Як от, наприклад, в No Man's Sky. Якщо під час ближнього бою активувати бустер, то гравець отримував сильний ривок вперед, який допомагав боротися з мобами. І саме смішне те, що розробники знають про це, але виправляти цей баг вони не будуть, адже гравці вже звикли до такої непередбачуваної механіки в цій грі, нової, крутої, чоб ні. Ну і він нічого не ламає, навіщо чіпати, якщо нічого не ламає? А іншим прикладом умисного залишення багу в грі може стати лінь розробників чи то просто короткі терміни до релізу, як це сталося в Far Cry шість, де сидячи верхи на коні можна збігти з будь-якого схилу, там, де це навіть не передбачено, але їхати треба задом, ну, тобто в прямому сенсі дупцею коня. Розробники знають про цей баг і навіть намагались його пофіксити, але це займало забагато часу, і по факту воно нікому не шкодить, і мені здається, взагалі мало хто знає про таку фічу в грі. І взагалі, якщо ви знаєте, на що ви граєте Far Cry шість? Я пройшла, я жалкую про ці двадцять п'ять годин часу. До речі, якщо ми вже заговорили про розробників, і ні, <laughs> це не рекламна інтеграція, знаю, що звучало так. Я просто хотіла сказати, що вони іноді самі навмисно створюють баги. Ви спитаєте, Лєра, для чого? І так баговані ігри постійно виходять. Я вам відповім. Це робиться не лише для того, аби протестувати гру перед релізом і виявити її проблемні місця, і не тільки для того, аби протестити, на що здатна гра. В таких іграх, як Little Big Planet, баги та глічі, навпаки, допомагають гравцям створити дійсно унікальні рівні. Або як Dark Souls, де розробники умисно створили гліч, який давав змогу пропустити величезний шмат гри.
Проте для вивчення таймінгів, щоб потрапити в цей гліч, потрібно було витратити стільки часу, терпіння, що, мені здається, гру ви б пройшли б швидше. Ну а ще баги виступають свого роду центром соцопитування.
Підпис десь і підпис десь.
Адже вони допомагають зрозуміти розробникам не лише ставлення гравців до гри, ну, для цього є метакритика, Reddit, а й ставлення до помилок, як вони сприймають похибки розробників. Але і це не все. Баги допомагають візуалізувати паттерни геймерів. Якщо умовні тисячі людей використали баг, аби пропустити якусь локацію, ну давайте відверто, скоріше за все проблема не в них, а в грі. І ці локації, вони якісь бісячі, або нестерпні зазвичай, чи взагалі нелогічні, або просто забирають на себе забагато часу, якщо чекпоінт знаходиться десь перед нею. Тим самим розробники розчаровують саме той пласт геймерів, які готові платити за їх мистецтво, за їх ігри.
Ігри – це мистецтво.
І знаючи це, розробники можуть виправити усе перед релізом і тим самим зробити свою гру краще і не розчарувати фанатів. У багатокористувацьких іграх насправді все складніше і баги відіграють іншу роль. Адже якщо багато людей юзають дюп, наприклад, то, скоріш за все, ваша гра імбалансна, або в ній жахливий античіт, тому що всі грають з експлойтами і виходить, що чесні гравці не можуть насолодитися проєктом. Ну і є третій варіант, ви просто крисюк. Да. А гра чудова. А ви крисюк. До речі, якщо ви хочете підтримати цей канал <laughs> або авторку каналу, тобто мене, у мене є Buy Me Coffee, це такий аналог Патреону, де є також різні рівні підписки і одноразовий донат. Усі посилання в описі. І я нещодавно додала новий рівень підписки, де якраз я додатково розповіла взагалі, звідки пішло слово баг, чому він так називається. А усім сапортерам, які вже на мене підписані, я дуже вдячна. Прям щиро від усього серденька. Баги виступають таким лакмусовим папірцем, папірцем, який показує взаємодію гравців з розробниками, ну, чи взагалі вона існує. Заходячи у свій улюблений проєкт, я хочу бачити, як виправили ту чи іншу помилку, зазвичай дуже бісячу. Інколи розробники використовують баги задля тесту нових фіч та механік, створюючи спеціальні групи з реальних гравців, які навмисно використовують баги та перевіряють, як гра відреагує на ту чи іншу дію. Іншим видом такого тестування є усім вам знайома бетка гри. Реліз гри в бета-версії зазвичай класно допомагає молодим розробникам зрозуміти, які механіки веселі лише на папері, а в грі викликають нудьгу. Також бетка – це доволі непоганий спосіб дозібрати гроші на свій проєкт, найняти додаткових робітників. А до речі, баги можуть і повернути популярність гри, як то сталося з Fallout сімдесят шість. Тема на Reddit про дюп рідкісних предметів, вибиття яких можна прирівняти до каторги, швидко поширилась і стала популярною і за межами цієї соцмережі. І, напевно, у вас, <laughs> через мене, сталося хибне враження, що баги – це такі невинні метелики, які літають, мають лише позитивні аспекти. Але це не так. Давайте пригадаємо Cyberpunk і увесь той хейт, який вилився на сі ді Projekt Red Ви скажете, що це банальний приклад і таке в індустрії рідкість? А як вам Mortal Kombat одинадцятого року, де при досягненні конкретного місця в сюжетному режимі гра тупо вилітала і не давала гравцеві пройти далі, що й призвело до хейту і низьких оцінок проєкту. І виходить, що баги стають не лише тим, що губить ігри на релізі, а й навіть доходять до судових позовів. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла гра Batman Arkham Knight. Класна гра, <laughs> але точно не на релізі, адже вона була переповнена багами, мала жахливу оптимізацію, постійно вилітала та видавала помилки. Ну коротше, уявіть, що це ви купили в Day One за full price і отаке лайно у вас. От так гравці і подумали, що вони, ну, не хочуть це жерти, і почали масово подавати позови в суд на Warner Bros., тобто видавця цієї гри. І відповідь себе довго не заставила чекати. Вони доволі швидко відповіли, що повернуть гроші усім. Неважливо, скільки ви не грали, гроші будуть повернуті. Ну і все це під соусом, що ми не встигаємо виправити баги. А ви, бляха, не пробували їх виправляти до релізу гри? Ну, як вам такий варіант, Warner Bros? М? Тож виходить, баги — це і наша манна небесна, <laughs> і покарання одночасно. Можливо, за глобальне потепління? Це все жарти, але ви пишіть в коментарі свої цікаві і не дуже історії, як ви стикались з багами в іграх. Мені дійсно буде цікаво почитати. Ave.